Чому ми недооцінюємо рівень стресу? Тому що, перше, нам здається, що він неважливий, він маленький. Ну що я стресую, що в нас з чоловіком там вже рік не було кохання, типа. Ну це ж мелоч. Ну і що я стресую, що в мене якісь затики на роботі? Це ж мелоч. Ну і що? Ну трошки стресую. Я, ну, не вмію я нормально водити, але я їжджу на роботу. Ну і що? А хоча мої друзі-чоловіки мені кажуть, що я потрібен нормально навчитися водити. Я все одно буду їздити на машині, хоча вона мені нафіг не всралася. Ой, ну і що в мене стрес від того, що я сидю на дієті? Ну нічого, ну сказали мені, що зараз дієта це погано, але стрес це добре. Я худію. Котики, недооцінка стресу найчастіше приводить до того, що він накоплюється. І ваша нервова система вже більше не вивозить нормальних світських проблем. Стрес повинен бути дозований, тобто у вас повинно бути місце, де нема стресу. Місце повної безпеки, де ви можете прийти і просто <laughs> ха-ха-ха, господи, який був день. Просто вирівнятися, викричатися, виспатися, що завгодно. А у нас як виходить, що у нас є стрес на роботі. Ми звідти приходимо додому. Якщо місто, ну, дом, в смислі, небезпечне місце, то виходить, що і вдома стрес. Ми йдемо в туалет, а там нам неудобний туалетний папір, і це ще маленький стресик, але ваша нервова система вже не може переварювати стрес. Тому, коли вам кажуть, що треба зменшити рівень стресу, це не мається на увазі зразу сісти і з'їбатися на Балі. Ні в якому разі. Це має на увазі, по-перше, це аналіз вашого стресового положення. Як це повинен бути, ну, скажімо так, в відсоткових співвідношеннях, скільки ви стресуєте, скільки ви відпочиваєте. І якщо ви, виписавши, скільки я стресую, скільки я відпочиваю, у вас де скільки я стресую 20 пунктів, а де я відпочиваю 1, то, мабуть, у вас проблеми. І, мабуть, з цим треба працювати, бо впливання затяжного сильного стресу на всі системи організму ідентифікується як сильно негативне. І тому є дуже багато досліджень про те, як стрес, постійний стрес, впливає на наше життя. І останнє. Мозок не розуміє стрес. Він усе сприймає як один стрес, загрозу його існування. Тому він постійно херачить гормонами стресу. Та взагалі мозок дуже запалений. І тому для мозку байдуже, чи ви їхали на машині і вас хтось підрізав, Чи на вас біжить хижак. Мозок це сприймає як загрозу і реагує соответствующе. І тому довгий, середній затяжний стрес набагато гірший, чим короткий та сильний. Бо після короткого та сильного стресу ви відпочиваєте. А після довгого та затяжного, але середньої тяжкості ні. Ви продовжите працювати. А ще гірше, коли ви ще собі накидаєте зверху роботу. Що я стресую? Ні, не стресую. Ні. А глаз такий.